Друзі, доброго дня, здравствуйте. Давайте розберемо адаптацію системи C R M, E R P, B P M для станцій технічного обслуговування автомобілів під військові нужди. Тобто і розпочнемо ми з контактів. Якщо ми заходимо в додаток відповідний, то тут я вже створив дуже багато, велику кількість контактів. По-перше, це контакти, ну, умовно, компанії, так? Те, що ми можемо називати компаніями, це підрозділи. Тобто це військова частина. Ну, ось, якщо ми заходимо в групу військова частина безпосередньо, підрозділи військової частини, в даному випадку мова йде про роти, і ремонтні пости. Їх у нас у кожної роти по шість, тобто загалом вісімнадцять. Тепер далі. Є у нас розділ військовослужбовці, точніше група військовослужбовці. І в даному випадку у нас є військовослужбовці, які мають відноситись до першої ремонтної роти, другої, третьої. І відповідно тоді, коли ми натискаємо на кнопочку військовослужбовці, бачимо двадцять чотири контакти. Ну, в даному випадку я під доступом тестувальника, ось універсальний тестувальник, що також є. Тут ми, мова йдеться про командирів рот, командира військової частини, а також працівників, які умовно мають працювати на постах. Тобто, дивіться, тут є маленький нюанс, я вручну створював, і тому тут, ну, невеличкий ось такий е- колоборот вийшов. Тому для того, щоб виправити е- і щоб коректно зробити, просто заходимо за посиланням на ай ді, на номері контакту, і ось тут пишемо, прописуємо замість пост номер один, відповідно, ім'я, прізвище, по батькові, посаду людини, яка у нас буде працювати на посту першому. Тобто це людина, яка буде виконувати роботу на першому посту.
один, один. Ось таким чином. Зберегти. Зараз е, він е, зберігає ось таким чином. Ну, ми розуміємо, що е, тут має з'явитися ім'я, прізвище по батькові. Ще один важливий момент. І так, по кожному контакту пройдіть, будь ласка. Ну, в даному випадку всі контакти пан, тобто це чоловік мається на увазі. Щоб було простіше шукати, ось таким чином можна ще додатково накласти ще один фільтр, для того, щоб, ну, сто відсотків не помилитися, і виправити ось тут такі моменти. Тобто, якщо ми зайдемо, наприклад, в п'ятнадцятий контакт, ось, то ми бачимо, що тут у нас взагалі ім'я, по прізвища по батькові нема, тому їх треба прописати тут. Ну, відповідно, назва компанії, умовно кажучи, назва поста, до якого буде прикріплений цей спеціаліст, ось тут вже є в даному випадку. Ще на один момент зверну увагу, ось дивіться, є такий розділ користувачі та співробітники. Тут я зробив ось так от управління ролями, прописав купу ролей. Ролей. Да? Ось, командир військової частини, командир бригади, він підпорядковується командиру військової частини. Чому так трошки в розброд, і, можливо, я десь якісь помилки, скажімо, вніс. Чому? Тому що, тому що ну, я насправді не знаю структуру військової частини наразі в Україні, як зараз є, тому це на вашій стороні виправити все там, назви підправити, підпорядкованості підправити. Для того цього просто заходите, наприклад, ось командир військової частини і підпорядковується, тут треба буде змінити, наприклад, там командир бригади на когось іншого. До речі, бачимо, що під доступами тестувальника цього зробити не можна, тому потрібно буде заходити як адміністратор в систему. Ви мені скажіть, коли будете готові до таких більш складних дій. І тоді я вам просто як головному сержанту надам доступ до адміністративної частини системи, щоб ви могли там дещо більше робити, бо зараз ви будете обмежені, скажімо так. Да? А, обов'язково ставте запитання. Чому? Тому що сто відсотків вони мають у вас виникнути, бо, бо так є. А, далі я буду більш детально розповідати і, відповідно, налаштовувати ось цю частину, яка стосується закупівель. В даному випадку у вас Постачальникам внутрішні закупологи виступають, і вони вам, наскільки я розумію, передають на склади вже оприбутковані запчастини. Тому вам для того, для того, щоб їх облік вести, потрібно все ж таки робити закупівлю, ну, відповідно, там склади налаштувати і таке інше. До речі, ось додаток склади. В комерційній версії у нас є продажі, ну, звичайно, тут треба просто замінити на списання, наприклад, або як вам краще буде, щоб воно називалося. І, відповідно, до цього там також ми будемо займатися не продажем, а безпосередньо списанням. Тепер, стосовно ось цього додатку, це важливий додаток, який а, поки що має базову комерційну, базові комерційні налаштування, тобто він не адаптований поки що під вашу специфіку. Я маю на увазі, що в даному випадку у нас є можливість налаштувати, точніше адаптувати те, що є, під роботу військової частини. Тобто ми будемо створювати а, проєкти по кожній, по кожному з підрозділів, і відповідно в кожному з підрозділів створимо задачі по постах, і на ці задачі ми будемо виставляти тоді, коли машина буде подаватися на той чи інший пост. Більш детально пізніше. Чому так? Ну, зрозуміло, я думаю. Завдання – це універсальна, скажімо так, задача. Я вже багато про неї розповідав. Можна використовувати для виставляння задач собі або по вертикалі, або по горизонталі. Тобто ви можете таким чином спілкуватися через систему і, ну, стовідсотково ніхто ні може, не зможе сказати, якщо буде виставлена задача, завдання, що він його не отримав. Ну чому? Тому що завдання ви, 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 виставлено, але якщо людина з ним не ознайомилась, ну це її проблеми насправді. Ну, в даному випадку так бізнес працює. Я думаю, що це м- армія, е, той самий бізнес, на жаль. А продукти. Тут ми будемо створювати ваші автомобілі, які у вас є на обліку. І відповідно до цього, а також е, запасні частини для, до цих автомобілів. Як я вже казав, у запасних частин для того, щоб їх розрізняти, наприклад, на, на складах, можуть бути серійні номери. Відповідно до цього, тоді, коли ми займаємося оприбуткуванням, тобто в даному випадку закупівлями, да, то ми можемо вказувати такі серійні номери і бачити їх безпосередньо на складі як е, конкретну, чітко, чітко конкретизовану деталь. Дуже важливий момент – це відеокурс «Основи роботи з боксом». Ну, я раджу його подивитися. Це великий такий шмат е, відео, по яких ви зможете е, ну, на прикладах, знову ж таки, комерційної роботи дечому навчитися. Тобто, що потрібно робити, коли ми починаємо працювати там з боксом, ну і таке інше. Тут дуже багато інформації вже, і я раджу поступово-поступово з цим ознайомлюватись. Наскільки я розумію, у вас є місяць для того, щоб чомусь навчитися, ну і відповідно адаптувати систему під ваші потреби. Тобто я вам в цьому допоможу, як я й казав, це я зроблю на волонтерських засадах, тобто безплатно. Я рахуйте, що я просто над вами беру шеф, шефство на період впровадження системи. База знань. Дуже корисна річ. Тут купа всього також є. Поклацайте, будь ласка, я, в принципі, вам надав до неї доступи, і тут є багато, багато корисної інформації. Ну, поклацати треба. Чому? Тому що м- інформації справді багато. І е, для того, щоб е, в ній розібратися, вам треба сісти і, ну, хоча б, щоб ви розумілися, про що ж ця система і які можливості перед вами відкриваються. Тобто, по суті, все те, що ми з вами обговорювали, тобто можливість постановки відстеж... постановки на ремонт, списання запасних частин на ремонт, на конкретну модель автомобіля, точніше, на конкретний автомобіль взагалі. Все це можна зробити, оскільки це, в принципі, є все в комерційній версії, яка налаштована. Єдине, все ж таки, що треба буде попрацювати з товарною номенклатурою, з базою контактів, це дуже важливий момент. Продукти тут треба вам буде створити категорії запасних частин, які, в принципі, у вас є. Ну і, відповідно, поступово, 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 тоді, коли отримуєте ту чи іншу запчастину або партію запчастин, прибутковувати їх на склади і, відповідно, під час оприбуткування такі продукти створювати. Ну, тобто, роботи багато, готовий, повторюсь, готовий вам допомогти. Я буду старатися приділяти а, по півтори, ну, години по півтори-дві, для того, щоб ви змогли максимально ефективно ввійти в користування системи. Ну і, як я вже казав, паралельно я займаюся питанням стосовно того, щоб зробити систему для вас безплатною. Чому? Тому що є правовласник, правовласник має свої власні правила, ну і відповідно для того, щоб отримати безплатну версію цієї системи, почати нею користуватися, якщо вона вам підійде, то вам потрібно створи, відправити запит. Контактні дані і на кого формувати запит я вам передав, тому на зв'язку робимо єдину справу. Переможемо. Слава Україні!